Так, гості, підписники каналу, всім привіт. Починається підготовка до сезону. Зараз відкрив, хочу вигнати трошки і обдути, бо там пилюка як не є всередині. Треба обмити дещо. Вижену на вулицю і буду вже показувати тоді. Так, коротше, зараз буду чистити. Почистив грохот. Почистили жаточку шнека, все. Будемо прокручувати. Так, привезли водички, щоб не качати. Миємо дракона. Вибиваємо цю всю пилюку, цю всю срань. Таке от сипеться. Обезжирив бока. От так все повимивав. Така красота. Так, це все помив. Вибив звідси все. Обезжирив моторчик. Там в бункері, кабінка, коротше, все сіяє. Лишилось поміняти, помити фільтра воздушного і поміняти ремішок на вигрузний на шнек. Отак шківи зразу поржавіли від водички. Коротше, отак. Вибилось все. Один фільтр ще почистимо. Така от красота. Може, будуть писати, що продає, ні, не продається. Немає йому заміни. А так. Тут все в оригіналі. Всі защити є, решета там зняті просто. Жаточка от. От таке. Короби після реставрації. Січкарня, все.